У Томашпільському районі вже є об'єднана територіальна громада Вапнярська, на черзі друга – Томашпільська. У селі Ракова поруч з районним центром, де проживають 960 людей, більшість жителів проголосували за об'єднання, що передбачає солідні кошти, якими можна багато чого зрушити з місця.
Найболючішим питанням це є очисні споруди СМТ Томашполя, які знаходяться на території Раківської сільської ради. Потребує ремонту центральна дорога, по якій автобус ходить, сполучення.
Громада села Горишківка невелика – 354 жителі, 80% з них також за об'єднання.
І люди зрозуміли, що самостійно ми не зможемо розвиватися тільки в об'єднаній громаді. І тут сюди входять і дороги, і обслуговування, і водопостачання.
Реформа децентралізації передбачає кардинальну зміну системи органів влади на місцях. Все має бути у руках громади. Влада ж несе відповідальність перед тими, хто її вибрав. Райони залишаться з тими функціями, які впроваджуватимуть державну політику.
І відповідальність, і ресурси, і всі інші напрямки будуть безпосередньо на місці. Тобто система радянська з голови буде перевернута на ноги, і як і в Польщі, як в інших країнах Східної Європи, має запрацювати і так, як вона функціонує в країнах Старої Європи.
У європейських країн переймаємо досвід. Що вибудуємо у себе, покаже час. Світлана Малик, Олександр Цехмістер, телевізійні новини Вінниччини.